На Прикарпатті штормове попередження. На річках Дністер та Ворона продовжується підйом рівня води і очікуються нові підтоплення. Унаслідок дощів уже підтоплено підвали, двори, присадибні ділянки та сільськогосподарські угіддя у двадцяти восьми населених пунктах області.
Прикарпаття топить. У трьох районах області річки не лише вийшли на заплаву, але й починають добиратись до людських городів, подвір'я та підвалів. Мешканці окремих районів знову згадали про гумові чоботи. Першими у зоні негоди опинились Рогатинщина, Тлумаччина та Тисмениччина. У Тисмениці уже майже не ходять пішки, вулицями та городами плавають човнами.
Прямо по курсу. Байдак валить.
Річка Ворона, що у Тисмениці, відрізала від цивілізації три вулиці міста – Мазепи, Кушнірську та Пшениківську. У місцевих тут своя метеостанція. Ось такими паличками люди вимірюють швидкість розповсюдження повені. Вода прибуває зі швидкістю чотири сантиметри за годину. Якщо ситуація не зміниться, вода таки підбереться до хат. Місцеві на поготові.
Все, що можна винести, виноситься, все, що можна підніматися, піднімається на певну висоту. Зараз в хаті, в принципі, нічого ще не робиться, але з підвалів треба винести все. Я сьогодні з роботи повинен був швидше прийти, щоб зайнятися такими роботами.
Люди, навчені гірким досвідом, рятуються як можуть. Витягнули із схованок човни, гумові чоботи та запаслися харчами.
Хліба, борошна там і так далі. І так, наприклад, в цьому районі тут є сім хат. І як велика вода, то ми сидимо три-чотири дні, не маємо ніякого зв'язку. Навіть велика вода, боїмося, течія велика і може там чи човен знести, а в чоботах ніяких не пройдеш. Так і ми сидимо, чекаємо.
Рятувальники у повній готовності і у проблемних районах несуть цілодобове чергування. Кажуть, як поведуть себе гірські річки, важко прогнозувати, тому треба бути на поготові.
Конкретно е, зараз найбільш такі ми передбачаємо небезпечна ситуація – це річка Ворона, яка протікає в межах е, Тисменицького району, конкретно село Підпечари, Чорнолісся і сам населений пункт міста Тисмениця. Також в Калуському районі річка Луква в районі населеного пункту Боднарів, також Рогатинський район в районі населеного пункту Букачівці, де на даний період часу і за прогнозами гідрометеоцентру обласного, які надають нам штормові попередження, ми очікуємо там подальший підйом рівнів води. Загроза є підтопленням дворогосподарств. Проте деякі дворогосподарства вже є підтоплені, але в основному це не із-за річок, а із-за тих малих потічків і тих ливньовок, які не пропускають воду.
Підйом річок продовжується, і ті, що нині спокійні, будуть виходити із берегів, прогнозують рятувальники. У суботу та неділю на Прикарпаття чекає новий циклон із дощами.